На яку відстань можна передавати сигнал по волоконно-оптичному кабелю? Для більшості випадків максимальна відстань передачі даних по оптоволоконному кабелю будь-якого типу становить близько 100 км. Однак деякі ситуації вимагають більших відстаней. Для цих цілей використовують волоконно-оптичні кабелі зі спеціальними волокнами, що компенсують дисперсію. Такі кабелі дають змогу збільшити максимальну відстань до 200 км. Нагадаємо, що існує два основних типи волоконно-оптичного кабелю – одномодовий та багатомодовий. Одномодовий зазвичай використовується для передавання даних на великій відстані, а багатомодовий – на короткі. Давайте подивимось, як залежить швидкість від типу оптичного кабелю та відстані, на яку передається сигнал. Мережа 1 Гбіт на секунду. Багатомодовий кабель OM1 підтримує гігабітну швидкість на відстань до 275 метрів, а при використанні кабелю OM2 до 550 метрів. Для більших відстаней краще використовувати одномодовий кабель, а не багатомодовий. Мережа 10 Гбіт на секунду. Багатомодовий кабель OM3 може передавати сигнал на швидкості 10 Гбіт на секунду на відстань до 300 метрів. Для порівняння, одномодові кабелі можуть досягати відстані в 5 км і більше. Мережі 40 і 100 Гбіт на секунду. Для передавання сигналу на швидкості 40 Гбіт слід використовувати багатомодові кабелі OM3 і OM4. Гранична відстань для них становить 100 і 150 метрів відповідно. При такій же швидкості одномодовий кабель може досягати набагато більших відстаней – 10 км і більше.